Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. На початку заголовки випуску. Чи потрапить Україна на чемпіонат світу замість Ірану? Що дивує легендарного захисника «Динамо»? Як Грозний оцінює Бєсєдіна? Куди піде Довбик? І який матч наступний коментуватиме Перший футбольний? Про це і не тільки в нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Легендарний екс-захисник київського «Динамо» Стефан Решко поділився думками щодо ситуації у своїй колишній команді. Цитую: «Молоді українські футболісти не використовують свій шанс, який отримали після того, як іноземці виїхали з України. Вони зупинилися у розвитку, маю на увазі Циганкова, Забарного, Буяльського. Перед початком сезону я прогнозував, що вони будуть лідерами «Динамо» та збірної України. А вийшло так, що «Шахтар», навіть попри відхід бразильських зірок, став головною силою у нашому футболі. І перша після початку війни дуель грандів це підтвердила. Мірчу Луческу треба звільняти. Він працює з «Динамо» не один рік, а футболісти не дають результату. Очевидно, що провина головного тренера. Здивований, чому Луческу сам не подає у відставку. Не треба мучити ані себе, ані вболівальників. Йому 77 років, грошей він вже багато заробив. Нехай поживе заради себе, відпочине, насолодитися життям спробує», цитує Решка видання «Експрес». А український тренер В'ячеслав Грозний поділився думками щодо Артема Бєсєдіна. Цитую Грозного. «Не треба вимагати від Бєсєдіна більше, ніж він може. Він може зачепитися, він може виграти єдиноборство головою, він може заробити штрафний або пенальті. Він добре зіграє на випередження, може зачепитися за м'яч, може віддати, може зберегти м'яч, може пропустити його. Але послухайте, він поки що не форвард-реалізатор, він не Шевченко та не Ребров, він іншої моделі нападник. А «Динамо» потрібний форвард, який забиває», зазначив Грозний в інтерв'ю Sport.ua.
Нагадаємо, у поточному сезоні Бєсєдін провів за «Динамо» 13 матчів у всіх турнірах і відзначився лише одним асистом. Це дуже мало. До речі, спробував Грозний і пояснити причину провалу «Динамо». Цитую: «Ви не забувайте, що головні воротарі команди травмовані. Також Шапаренко вийшов з ладу на тривалий час. Ми чомусь про це не говоримо, а лише вимагаємо. Не так просто замінити лідерів. Напруга у центральних захисників є. Так, Сирота та Попов припускаються помилок. А хто ж їх не припускається? Та будь-який гравець припускається помилок. Потрібно у цій ситуації просто підтримати динамівців, бо за «Динамо» грають досить молоді, дуже молоді. Так, до досвідчених гравців інші вимоги, інший підхід, інший попит. Досвідчений з напівмоменту повинен вичавлювати результат. Поділився Грозний своїми думками. Продовжуємо. 25-річний форвард Дніпра-1 Артем Довбик може залишити дніпровський клуб у січневе трансферне вікно. Як повідомляє італійське видання «Кор'єра дело Спорт», керівництво клубу обіцяє Довбику, що продасть його взимку, якщо отримає конкретну пропозицію. Контракт футболіста спливає 31 грудня цього року, і Довбик уже повідомив босів Дніпра-1, що не продовжуватиме його. Італійське видання пише про Довбика через інтерес до гравця з боку Болонії та Салернітани. Ймовірно, що ці клуби повернуться до переговорів щодо форварда Дніпра-1 у січні. Також нагадаю, що у нинішньому сезоні Довбик провів 13 матчів у всіх турнірах, в яких забив 10 голів і віддав 3 асисти. Ось і порівняйте показники Довбика і показники Артема Бєсєдіна. Французький Марсель має бажання придбати Руслана Малиновського. Гравця у своїй команді хоче бачити головний тренер Ігор Тудор, який мріє підсилити атаку своєї команди. Як зазначає наше джерело, Малиновського також хотіли б отримати англійський Тоттенхем та Ноттінгем Форест, які вже влітку цікавилися гравцем. У неділю 23 жовтня Аталанта Руслана Малиновського у серії А вдома приймає римський Лаціо. На сьогодні Аталанта на другому місці, мінус 2 очки від Наполі. Лаціо п'ята сходинка. Між суперниками відстань лише в одну перемогу, всього 3 очки. Тож матч очікується з інтересом. Неділя, 23 жовтня, Аталанта Лаціо. Пряма трансляція матчу на нашому каналі, на Першому футбольному. О 18:45, друзі, маємо вас привітати. Тож щиро запрошуємо на трансляцію, чекаємо на Руслана Малиновського. У неділю вболіваємо за нього разом на Першому футбольному. І про те, чи потрапить Україна на чемпіонат світу, чи може поїхати збірна нашої країни з футболу на чемпіонат 2022 у Катарі як заміна збірній Ірану, що близька до дискваліфікації через політичні процеси у цій країні.
Гравці збірної Ірану просять відсторонити їхню збірну. Нагадаю, Іран після жеребкування потрапив у групу з Англією, Уельсом та Сполученими Штатами Америки. Іранські футболісти та спортивні чиновники написали листа до ФІФА з проханням усунути національну збірну їхньої країни від участі. У листі зазначено, цитую, «Жорстокість і войовничість країни стосовно власного народу досягли критичної точки». Іранські фанати звернулися до ФІФА з аналогічним проханням. Після смерті 22-річної жінки, яка померла після затримання іранською поліцією за неправильне носіння хіджабу, країною покотилася хвиля протестів. У листі іранських футболістів також сказано, що жінок систематично виключають із футбольної екосистеми в Ірані. Чемпіонат світу відбудеться у Катарі з 20 листопада до 18 грудня. Збірна України не зуміла пройти кваліфікацію на мундіаль, програвши у вирішальному матчі Уельсу. Цікаво, що Уельс та Іран потрапили до однієї групи. Тож, що буде у разі дискваліфікації Ірану? Чи зважаться чиновники ФІФА на таке? Гіпотетично, Україна б могла замінити дискваліфіковану збірну, проте це залежить від багатьох чинників, регламентних і політичних у тому числі. Друзі, а ви як вважаєте, чи зможе Україна поїхати за таких обставин на чемпіонат світу? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Чекаємо. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже 64 тисячі. Підписуйтесь на канал, щиро запрошуємо до нашої команди. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. І наприкінці анонс наших наступних футбольних трансляцій на першому футбольному. Отже, неділя, 23 жовтня, Аталанта Лаціо о 18:45. Чекаємо на Малиновського. У понеділок Українська прем'єр-ліга, Колос, Чорноморець, Одеса, 24 жовтня, 14:45. У вівторок Ліга чемпіонів, Селтік, Шахтар, 21:45. У середу Ліга чемпіонів, Брюгге, Порто о 19:30 за Яремчука і за Соболя, за наших. Ну і в четвер марафон АЕК Динамо Київ, Дніпро 1 Аполлон, Ліга Європи і Ліга конференцій. Будемо на вас чекати. На сьогодні поки що все. Дякуємо за увагу і за довіру. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Пишіть у коментарях. Слава Україні! Ваш перший футбольний.